Вірш Лесі Українки "Тиша морська". Час гарячий полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, се країна світла, та золотистої блакитне, певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться от вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескітом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Поплила б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Ні страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала, я, я ти в краю вічного проміння.